В Рожнятівському районі дуже багато туристичних атракцій. Наприклад, Павлівський камінь нічим не поступається скельним Довбуша, який знаходиться у Яремче. В нашому районі є тільки одна проблема – мало розвинуті дороги, тож розвивайте туризм. Кажіть нашим депутатам, кому ще там ще, хто робить дороги. Робить дороги в нашому районі, ви були туристи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та робіть репости. До наступних зустрічей!